Коли ми прокидаємося, обережно і плавно повертаємося на спину. Лягаємо довго, даємо можливість своєму хребту адаптуватися під це положення. Дихаємо спокійно тут, пробуємо поглибити вдихи і видихи. Якщо необхідно, робимо ті рухи, які відчуваються комфортними. Можемо витягнути руки, ноги. Далі витягуємо руки над головою і потягнемося в обидві сторони, відчуємо задню поверхню нашого тіла. Плавно повертаємо руки вздовж тіла, розкриваємо ноги на ширину стегон і обережно і плавно, згинаючи праву ногу спочатку в коліні, підтягуємо праву стопу до правої сідниці. Не спішимо, нехай цей рух займе 2-3 секунди, коли ми згинаємо ногу, і 2-3 секунди, коли ми її випрямляємо. Ніякого болю ми не відчуваємо. Якщо відчуваємо якісь больові відчуття, то згинаємо ногу до тих пір, поки це відчуття не настає. Відчуваємо комфортну активацію нашого коліна, нашої стопи і стегна. Так робимо тут одну хвилину приблизно правою ногою, потім розслабимо праву ногу і перейдемо до того ж самого положення з лівою ногою. Плавно і обережно згинаємо ліву ногу в коліні, стопа рухається по нашій кроваті. Обережно, плавно, поступово, ніяких різких рухів. Так само виконуємо на цю сторону це положення одну хвилину. Після виконання розслабляємо ноги на декілька секунд. Для наступного положення ми згинаємо обидві ноги в колінах, ставимо стопи разом або розводимо їх трішки ширше, ніж ширина стегон. Можемо поставити стопи широко. Долоні лежать або вздовж корпусу. Ми опускаємо по черзі коліна в одну сторону і в іншу, або ж витягуємо руки широко на сторону. І так само опускаємо коліна спочатку в праву сторону, погляд направляємо в ліву сторону. Потім опускаємо через центр коліна в ліву сторону, а погляд направляємо в праву сторону.
Погляд ми направляємо в протилежну сторону від наших колін. Знову ж таки, ніякого больового відчуття. Якщо ми відчуваємо десь біль у поперечку чи в стегнах, робимо рух до тої степені, поки не наступає больовий синдром. Зробимо цю вправу так само по одній хвилині. Далі випрямимо ноги, трішки їх розслабимо. І знову ми згинаємо праву ногу в коліні, підтягуємо коліно до себе. Обережним і плавним рухом. Плавно підтягуємо і відпускаємо. Підтягуємо і відпускаємо. Так само виконуємо цю вправу приблизно одну хвилину. Відчуваємо комфортне, приємне відчуття витяжіння в нашому стегні. Лопатки пробуємо не відривати від кроваті. Спина рівна і довга. Ми випрямимо праву ногу в коліні, покладемо її на кровать. І тепер зробимо те ж саме положення на ліву ногу. Згинаємо її в коліні і обережно підтягуємо до себе коліно і відпускаємо від себе. Так само повільні, акуратні, плавні рухи. На цю сторону так само виконуємо вправу приблизно одну хвилину, після чого відпускаємо захват лівої ноги і випрямляємо її від себе. Розслабимо трохи ноги, можна стряхнути їх в сторону, трішки розвести. І потім ми знову згинаємо праву ногу в коліні, робимо долонями захват за задню поверхню правого стегна. І плавно, обережно розгинаємо, випрямляючи ногу вгору і згинаємо. Стопу можна натягнути на себе, можна просто розслабити її, не активуйте дуже сильно. Відчуйте комфортну активацію задньої поверхні вашого правого стегна. Декілька разів зробіть в динаміці розгинання і згинання, після чого так само ми розгинаємо ногу, затримуємось приблизно на 5 секунд у цьому положенні, потім згинаємо ногу. Знову розгинаємо, затримуємося на 5 секунд і знову згинаємо. Цю вправу так само виконуємо приблизно одну хвилину на кожну ногу. Випрямляємо праву ногу, розслабляємо її, згинаємо ліву ногу в коліні, долоні заводимо під коліна і починаємо випрямляти і згинати ліву ногу. Спочатку в динаміці, розслаблена стопа, а потім будемо затримуватися на декілька секунд, випрямивши ногу.
Якщо нога повністю не випрямляється, випрямляйте її до того рівня, який можливий для вас зараз. Якщо руки не дістають до задньої поверхні стегна, можна взяти якийсь ремінець або рушник і накинути на задню поверхню стегна, тим самим трішки подовжуючи свої руки. Виконуємо вправу одну хвилину, відпускаємо ногу і витягуємо ногу від себе. Плавно і обережно ми повертаємося на правий бік, даємо собі можливість деякий час побути тут, дихаємо, даємо можливість попереку прийти в норму. Потім обережно і плавно спускаємо ноги з кроваті і підводимося в положення сидячи. Сідаємо зручно, комфортно, розводимо стопи трішки ширше на сторони, ставимо стопи паралельно одна одній. І починаємо з вдихами прогинатися у грудному відділі, видихами скруглятися. Вдихами обличчя і грудну клітину направляти вгору, видихами уводимо погляд всередину, розводимо лопатки широко на сторони. Рухаємося так приблизно одну хвилину. Комфортне відчуття руху по всій довжині спини, ніякого болю, просто комфортне витяжіння, комфортний рух. Запускаємо рух в наш корпус, нашу спину і шию. З наступним вдихом ми так само прогинаємося, погляд грудну клітину направляємо вгору, а з видихом долонями спускаємося по своїм гомілкам, опускаємось до стоп, скругляючи повністю спину. Вдихом плавно і обережно піднімаємо корпус в центр, прогин у грудній клітині, погляд вгору, видихом опускаємося вниз, розслабляємо спину, витягуємо спину. Так само рухаємося тут одну хвилину, комфортний нахил. Не перетягуємо, не дотягуємося в глибину, опускаємося до комфортної амплітуди руху. Виконуємо це положення одну хвилину. Черговим рухом розкручуємося, прогин у грудній клітині, сідаємо рівно, відчуваємо своє тіло активно. Дякуємо своєму тілу. Гарного вам дня!